Герої не вмирають. На фасаді університету нафти і газу встановили дві анотаційні дошки. Одна з них приурочена Марку Селиванову. Він родом з Луганщини. На фронт пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив у 49-му окремому стрілецькому батальйоні ЗСУ «Карпатська Січ». Боронив Київ та воював на Ізюмському напрямку. Загинув влітку 2022 року на Харківщині. Військовослужбовцю було всього лиш 21.
Ви знаєте, це був хороший хлопець, майбутній інженер. Це була така золота дитина, це була та людина, яка несла світле, вела людей туди і робила кроки як сучасний українець, який робив, знаєте, кроки, пов'язані саме з отриманням нової освіти, креативу, нового мислення, введення в роботу в майбутньому людськості з професіоналізмом. Без плечей, але з головою на плечах.
Старший лейтенант Андрій Хованський з Делятина служив у складі 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Командував автомобільним взводом, які забезпечували паливом військову техніку на Донеччині. У серпні 2022 року останній раз зв'язався з рідними. З вересня вважався зниклим безвісти. Поховали героя в рідному селищі.
Він закінчив інститут. Він, як сказати, шукав щось себе, шукав. Потім поїхав в Італію на пару років, трошки собі підробив, купив машину, хотів трошки так. А потім вже женився, он хлопчик наш, онучок є. Це все, що нам лишилося. Ну, це чистий Андрій. Це отак дивитися, кажуть люди, Боже, ви ж подивіться, каже, це ж така копія страшна. Він якби загубився, нам би його привели, ви розумієте, одно лице.
Івано-Франківська мерія ініціює встановлення анотаційних дошок у пам'ять про героїв, які віддали своє життя за незалежність України. Вони стали елементом збереження історичної пам'яті та вшанування тих, хто боронив українську землю. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.